Зараз найкращий час для покупки цибулькових. Чому? Тому що зараз усі їх попідсушували і продають. І відповідно, коли ви перші купуєте з асортименту, той, який є у людей, тобто ми як продавці вибираємо, котрі лучші йдуть на перші замовлення. Понятно? І пізніше залишаються хороші, але ви розумієте, що тобто, хто раніше встає, тому Бог дає, як кажуть, правильно? Правильно. Бажаєте замовити у мене? Пишіть мені, в мене домашні суміш нарциси по 25 гривень. Це самі крупні такі, дивіться, які прям шикарні такі. Потім в мене є по 5 гривень дрібненькі, є по 2 гривні, ні, по 1 гривні я їх. Хотіла по 2, рішила по одній. Дивіться, пів кілограма 300 гривень тюльпанів. Значить, що сюди входить? Тут дрібнюсінькі, тут їх мільйони трошки. Що вам це дасть? Минулого року я теж так продавала, і жіночка мені зробила фото, показує, дивись, скільки посходило, всі посходило, прям півгорода засадила. Люди, в кого є місце, де його садить, можна виростити собі багато різних квітів, багато різних кольорів тюльпанів, наприклад, тюльпанів, тому що зараз я продаю тюльпани. Тут сорта різноманітні. І Голландія є, повні такі прям по дві, по три квіточки на одному стеблі, і домашні, червоні і жовті, різноманітні, і полосаті, і рябенькі, які хочеш є. Тому що всі, які в мене росли на грядки, всі я в одну кучу і сюди, тому що мені їх немає де розмножувати, тому самі дрібненькі я відібрала сюди. Покрупніші по 5 гривень є і по 10 гривень є теж суміш, тому кому цікаво, пишіть мені особисті повідомлення. Дякую вам за перегляд.